Triple X to the O like it's tic tac toe. Whoa. And when I look around, it's like I'm at a freak show. Whoa. Flirting with a freak and she took my soul.
Сьогодні ми з вами знову на Кармаркеті і будемо для вас знімати такий чудовий автомобіль B M W X п'ять дві тисячі чотирнадцятого року, задньоприводний автомобіль, що дарує нам менше е, розхіду палива, та перевіримо, чи дійсно він е, у нас приїхав без пошкоджень. Дуже рідко приїжджають автомобілі з Америки без пошкоджень, але сьогодні ми це перевіримо.
Take right now. Sit it all up on my face like whoa. Letting me know what it tastes like.
Так, дійсно, автомобіль повністю цілесенький. Давайте перейдемо до його салону.
Triple X to the O like it's tic tac toe. Whoa. And when I look around, it's like I'm at a freak show. Whoa. Flirting with a freak and she took my soul.
Салон виконаний у нас в білому стилі, такий кремова шкіра, плюс поєднання білого кольору робить йому досить багато простору. Е, Матеріали завжди на високому рівні у B M W і е, майже нічого не хочеться додати.
But that one look said enough.
Так, а під капотом ми маємо е, трьохлітровий двигун шестициліндровий, триста шість коней з турбіною. Е, В поєднанні з заднім приводом буде досить гарний розхід. Я вважаю, що це десь буде літрів дванадцять-тринадцять по місту. Потужний, відзивчивий, економічний, досить надійний.
To your place right now, but I could tell you don't wanna wait that long. So we could do.
В цілому автомобілі B M W F-серії стали досить збалансованими. У них є поєднання комфорту, м'якості підвіски, також в цей свій свіжий час вона може бути спортивною і досить жвавою. Автомобілі е, до- досить гарно виглядає, без всяких нюансів, е, видимих моїм очам. Е, Приїжджайте до нас на тест-драйв, е, перевіримо цей автомобіль повністю на комп'ютерній діагностиці і будемо торгувати з власником.
Whoa. And she don't let me.